Імені Якова Гандзюка. Це наш спосіб підтримати, допомогти і висловити свою подяку нашим захисникам, а також вшанувати пам'ять наших загиблих героїв. Ми робимо разом із вами дуже важливу справу, тому я хотів подякувати усім вам за те, що ви прийняли участь, приїхали сьогодні з усіх куточків України. Ми разом робимо важливе і тільки у єдності наша сила. Разом до перемоги. Слава Україні!
Добрий день, шановні друзі. Ми сьогодні робимо надзвичайно важливу справу. Ми сьогодні робимо забіг в підтримку наших Збройних сил, в підтримку конкретно 59-ї бригади, яка, я вважаю, одна з найкращих бригад в Збройних силах України. Все, що ми робимо, ми робимо заради перемоги. Війни виграють суспільства, армії виграють битви. Тому єднання суспільства, єднання наших спільнот надзвичайно важливе. Тому всім бажаю перемог, гарного забігу і слава Україні!
Вінниця. Хочу подякувати всім, хто залучився до організації цього заходу в підтримку нашої 59-ї окремої штурмової бригади, яка зараз виконує бойові завдання в районі виконання. Не буду говорити де. Всім хочу побажати учасникам, які зараз тут зібрались для забігу, гарненько зігрітися і всім перемоги. Слава Україні!
Дякую всім, хто доєднались. Дякую нашим захисникам і захисницям, які нас боронять і дозволяють нам об'єднуватись для цієї допомоги. Дякую, що приходите, дякую, що допомагаєте. Я знаю, що донатство і допомога зараз це вже у нас у всіх у серці. Ти просинаєшся і думаєш, як би допомогти. Дякую, що приходите, бо тільки в єдності ми можемо досягати більшого, і тільки синергія приводить нас до перемоги. Ще раз всім дякую, легких ног. Слава Україні!
Вітаю! Ми довели всьому світу, що ми найкращі, що ми вільні, що ми сильні. Сьогодні ми робимо це ще раз. Ми дуже-дуже раді, що понад 1000 учасників прийняли сьогодні участь в цьому забігу, а саме він об'єднує владу, бізнес і громаду. Гарного всім фінішу!
Дякую, Мар'яна. Ну, Оксана, ну а вам, напевно, вже й треба запрошувати в стартовий коридор.
Бігова спільнота, ми дуже раді вітати вас сьогодні тут, у Вінниці. Дуже коротко. Я бажаю, щоб ваші плани на сьогоднішній напівмарафон у кожного обов'язково збулися. Хтось хоче покращити свій результат, хтось, можливо, сьогодні біжить свій перший напівмарафон, хтось хоче просто отримати задоволення від сьогоднішнього старту. Тому я бажаю вам легких ніг і запрошуємо вас у стартовий коридор.